Параграф 62. Постембріональний розвиток людини. Упродовж життя в організмі людини безперервно відбуваються процеси росту і розвитку. У різні періоди життя інтенсивність цих процесів неоднакова, що зумовлює специфічні анатомічні, фізіологічні та психічні особливості, які називають віковими. Хронологічний вік – це період у роках, місяцях, днях, прожитий від дня народження до певного відлічуваного моменту. Біологічний вік – це сукупність анатомічних і фізіологічних особливостей організму, що відповідають віковим нормам для певної спільноти людей. Він залежить від індивідуального темпу росту, розвитку і старіння організму. Різниця між хронологічним і біологічним віком на етапі дозрівання може сягати 5 років, а на етапі старіння – до 20 років. Відповідно до вікових особливостей розвитку організму весь життєвий цикл людини поділяють на періоди. Період новонародженості – перші 10 днів, грудний період – 10 днів – 1 рік, супроводжується активним ростом і збільшенням маси тіла. За цей період ріст дитини збільшується приблизно в 1,5-2 рази. У віці 6 місяців у дитини починають прорізуватись молочні зуби. Значні зміни відбуваються в скелеті дитини. У новонароджених ще немає типових для дорослої людини вигинів хребта. Вони починають розвиватися з розвитком м'язової системи. Малюнок 222. Раннє дитинство від 1 до 3 років. У цей період темп росту уповільнюється, але на другому році залишається ще високим – 10-11 см за рік. На третьому році – 8 см. У віці 2 років закінчується прорізання зубів. У цей період діти інтенсивно розвиваються, особливо швидко розвивається мова, а з нею і мислення. Малюнок 223. Перше дитинство – 4-7 років. У цей період діти за рік виростають на 5-7 см. У віці 5-6 років з'являються перші постійні зуби. У цей період розвитку діти сприймають багато інформації про навколишній світ і активно розвиваються, дедалі точніше розрізняють предмети та їхні властивості, починають навчатися грамоти, читання, математики тощо. Малюнок 224. Друге дитинство або молодший шкільний період від 8 до 12 років. Характеризується уповільненням темпів росту. Дитина підростає за рік на 4-5 см. У процесі навчання розвиваються розумові здібності учнів. Малюнок 225.
Підлітковий період. Хлопці 13-16 років, дівчата 12-15 років. Збігається з періодом статевого дозрівання. У цей період з 11-12 років у дівчаток і 13-14 у хлопчиків спостерігається стрибок у рості 7-8 см за рік, збільшення маси тіла, глибока перебудова організму пов'язана з початком внутрішньосекреторної функції статевих залоз. Статеве дозрівання у хлопчиків починається в період від 11 і завершується в середньому до 18 років. З'являється волосся під пахвами і на обличчі, швидко ростуть скелет, щороку зріст підлітка може збільшуватися майже на 10 см, та м'язи. Плечі розширюються, а таз залишається вузьким. Це надає фігурі хлопчика чоловічої статури. Збільшуються і зміцнюються хрящі гортані, відбуваються зміни голосу, які називають мутацією. У цей час не рекомендують напружувати голосові зв'язки, кричати, голосно розмовляти. Під впливом статевого гормону посилюється секреція шкірних залоз, особливо на обличчі і спині. Якщо не дотримуватися особистої гігієни, вони можуть запалюватися, утворюючи вугрі, які звичайно зникають до 21-23 років. Статеве дозрівання в дівчаток відбувається у віці від 9 до 16 років. У цей час починають вироблятися статеві гормони. У цьому віці закладається багато рис характеру, властивих конкретній особистості. Виробляється вміння контролювати власну поведінку, здатність керувати собою, своїми вчинками і настроєм. Під впливом авторитету дорослих і навколишнього середовища формується характер, моральні якості людини, її цілеспрямованість. Підлітки прагнуть самовиразитися. Юнацький період – хлопці 17-21 рік, дівчата 16-20 років. У цьому віці ріст і розвиток організму переважно завершуються, усі системи органів практично досягають своєї зрілості. Зрілий вік настає у віці 21 рік, перший період зрілого віку до 35 років. Це найпродуктивніший період у житті людини, пора, коли розвиваються її здібності, можливості їхнього прояву у конкретній сфері діяльності. У цей період людина здебільшого створює сім'ю, народжує і виховує дітей. Другий період зрілого віку від 36 до 60 років у чоловіків і до 55 років у жінок. Цей відрізок часу життя людина намагається реалізувати себе в обраній професії, сім'ї.
Похилий вік починається з 61 року в чоловіків і 56 років у жінок. Багато людей зберігають у цей період достатньо високу професійну працездатність. Старечий вік у чоловіків і жінок починається в 75 років. У цьому віці багато людей ще мають ясний розум і здатні до творчої праці. Довгожителі – це люди віком 100 і більше років, їх на землі відносно небагато. Старіння – це загальнобіологічна закономірність, притаманна всім живим організмам. Наука, яка вивчає проблеми старіння людини, з'ясовує основні його закономірності від молекулярного і клітинного рівнів до цілісного організму, називається геронтологією, від грецького герон – старий. Основне завдання геронтології – домогтися того, щоб тривалість життя людини відповідала визначеній її природним можливостям як біологічного виду. Якщо біологічний вік значно випереджає хронологічний, це свідчить про передчасне старіння. На біологічний вік людини впливають також соціально-економічні умови. Ключові терміни і поняття: біологічний вік, ріст, розвиток, грудний період, дошкільний період, шкільний період, зрілий період, похилий вік, старечий вік, старіння, геронтологія. Узагальнимо знання. Кожна людина має свій хронологічний і біологічний вік, які залежать від багатьох внутрішніх і зовнішніх чинників. Індивідуальний розвиток людини має умовно визначену періодизацію, що характеризується властивими кожному періоду особливостями. Усі вікові періоди є важливими для її розвитку та становлення як особистості.